Заповіт з акцентом та неофіти у виставі. У Кропивницькому двісті третій день народження Кобзаря учні та студенти відзначили декламуванням віршів та шевченківськими читаннями. Які ще твори молодь обирала цього року, щоб зберегти в пам'яті талант генія, дізнавайтесь з наступного сюжету.
дев'яте березня у дев'ятій гімназії Кропивницького починається незвично. Учні у вишиванках замість вчителя слухають таких самих учнів-акторів. Сьогодні вони підготували театралізоване дійство на основі віршів Шевченка.
І дебрь пустиня неполита, з цілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки.
Юні актори у сценці зобразили найвиразніші шевченківські образи. Це і декабристи, і мати Шевченка Катерина, і сам юний Тарас.
Як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалося від гіллі. Одне однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що се я, що се ж та молодість моя.
У читаннях в гімназії взяли участь учні середньої та старшої школи. Усе виключно добровільно. Школярі розповідають, чому захотіли вивчити непрості вірші Шевченка на пам'ять.
Шевченко читається мені більш легше, адже він український поет, він писав про нашу рідну країну та ніколи не зраджував їй.
Результат своїх старань показують не лише однокласникам.
Робимо завжди якісь відкриті заходи для дітей та просто для батьків, які можуть завітати та подивитися на роботу учнів та спам'ятати Шевченка і уславити його.
Вчителі кажуть, цьогоріч темою вистави обрали різноманіття творів Тараса Шевченка.
Якщо в минулому році це була тема жіночої долі в творчості Кобзаря, то в цьому році це, скажімо так, можна назвати його так, Шевченковий калейдоскоп. Тобто це різноманітні жанри, різна вікова категорія, сценарій ну, ніде не списаний, він авторський.
Окрім театралізованої частини, читання складаються з традиційних декламацій віршів.
Ой, тумане, тумане, мій ладане талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш, чому злої долі, чом віку не збавиш?
Вже другий рік поспіль такі зусилля допомагають гімназії займати призові місця на загальноміських читаннях. Цього року навчальний заклад виборов друге місце, а минулоріч став кращим. Від школярів не відстають і студенти-іноземці з Донецького медуніверситету. З нагоди дня народження Кобзаря вони зачитали на пам'ять Шевченкові вірші перед камерою.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Тож цьогоріч декламували вірші не лише кропивницькі школярі, а й молодь з Марокко, Єгипту, Індії та інших країн. Микола Мумига, Яна Семенюк, Катерина Савінова. День за днем.